Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримав ідею щодо участі Росії у другому саміті миру. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому телебаченню. За словами Шольца, шляхи завершення війни необхідно обговорювати просто зараз. Канцлер також наголосив, що мав конфіденційну розмову із президентом Володимиром Зеленським.
Вважаю, що зараз той момент, коли нам необхідно обговорити, як ми можемо вийти з цієї військової ситуації і досягти миру швидше, ніж здається можливим зараз.
Індія відправляє свого представника у Москву. Радник з національної безпеки Індії Аджит Довал відвідає Р Ф цього тижня, повідомляє Індія Тудей. десятого-одинадцятого вересня він прибуде для участі у зустрічі представників країн БРІКС. За попередніми даними, Довал також матиме розмову із диктатором Путіним. Обговорюватимуть мирні зусилля щодо врегулювання війни Росії проти України. Нагадаю, у серпні з візитом у Києві був прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, а в липні він відвідав Москву, чим викликав критику на свою адресу з боку Заходу.